Так, друзі, всім доброго ранку. Дивіться, значить, ми пробіжимося, зараз поїдемо вам нові автомобільчики, закинемо по класних бомбових цінах, а ви собі будете розуміти, кому що потрібно. І так, починаємо. Є у нас ось стоїть такий під навісиком Hyundai i X двадцять. Багато хто з вас його бачили в нас на каналі. В нього фарбована вся сторона без шпаклівки. Ось тут в цій зоні отакий маленький була вм'ятинка, тут підшпаклювалося. Тільки, ну, мінялися двері, мінялося крило, да, всі пам'ятають цей автомобіль, але зайшовши сьогодні в інтернет, можете зайти подивитися ціни в себе в своїх країнах, Польща, Чехія, Словакія, інші країни, які в нас купували, і подивитися. ікс двадцять так, з таким пробігом дев'ятнадцятого року, шістдесят сім пробігу на автоматі, підігрів керма, підігрів сидінь є, клімат автоматичний є, це немало важливо, тому що вони є на менших комплектаціях, на гірших. Ось такі ой навіть тут чик, підлокітничок цікавий. Виїжджає гарний класний стан. Сіли, поїхали. На них ціни починаються від тринадцяти тисяч чотириста, друзі. одинадцять п'ятсот у нас ціна на нього з тюфом, з сервісом готовим. Це просто купили, сіли, поїхали. Це якраз для тих, хто хоче економити в Німеччині, тобто на нього, а для Німеччини дешевий буде податок заплачений, і також дешева буде страховка. Також недороге обслуговування, і за цього більшість бабушок, дідушок, дівчат люблять ось такі автомобілі, вони їздять, тому що вони не примхливі. Сіли собі катаєтесь. Кому цікаво, одинадцять п'ятсот, фактично у нас дві тисячі євро від риночної ціни, їхньої дешевша ціна. Тому я думаю, це бомба за рахунок того, що просто автомобіль робився з цієї сторони, але, повірте мені, зроблений якісно, подивіться, все чітко. І по техніці він просто, ну, бомбовий, як шістдесят сім пробігу, раді Бога. Колеса, все, все в нормі, сервіс недавно пройшли, тюф в нього недавно пройшли, по-моєму, другий місяць двадцять сьомого року тюф ще в нас є. Тому ось такі. Поїхали далі. До речі, друзі, по водневому автомобільчику нашому катається моя дружина. Віддали благополучно, тому ціна на нього не падає, а росте. Він остання була п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять п'ятсот нехай буде. Слухайте, за такі бабки, я ще раз думаю, слухайте, ось Tiguan комплектація така ж сама. І ось тут комплектація така ж сама. Тут ще краще, тому що є обдув сидінь. Хто знає, що таке на літо обдув сидінь, то це реально бомба. Блін, цей п'ятнашку, цей тридцять вісім чи тридцять дев'ять в інтернеті стоїть, там вони вообще по сорок два взагалі продаються. Да, дизель, повний привід. Будь ласка, водневий також їздив, все нормально по місту кататися, ну, на двадцятку дешевша ціна. Хоча я скажу, так, в їздових характеристиках, ну да, тут ми його зашумили, він чуть-чуть тихіший, скажімо так. Цей же автомобільчик, може, зашумити був би також краще, тому що в нього двойні склопакети стоять, напевне, шумоізоляцію зробити було б також цікаво. Ну, поки Альонка катається, отримує задоволення. Будемо тільки тако набавляти, там кожен місяць-два будемо по п'ятсот євро зверху набавляти ціну.
Далі ми з вами зараз переміщаємося, їдемо на одну площадочку. Там зайшов один класний варіант, може ще щось новеньке є, також подивимося. Звідти ми дуже-дуже багато автомобілів вже продали в Україну, тому і не тільки в Україну, по всій Європі. До речі, минулий Passat, який ми десь недавно викладали, поїхав до власника також з цієї площадки. Подивимося, свіженький, хороший, класний тігуанчик. Ну, давайте. Вже ось під'їхали, ну тут якісь... У нас, я щось не, не розумію, там Joint, тут R-Line, чи тут тільки щось десь хтось під R-Line його. Хоча боковушечки теж. Ну, коротше, красень. Красень реально тігуанчик, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу. Адаптивний круїз, утримування в полосі в автомобілі є, підігріви сидінь, підігрів керма є у нас. На автоматі, повний привід, стан реально класний. Зараз я під прибор його ще прозвоню, достойний, блін, такий варіантик. Ну, от прям, от прям, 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 прям. Прям, прям. Зараз давайте прибор будемо доставати, він мені подобається. Я би вже б його забирав би. Монтажер зробить бистренько, як пробіжимося. Так, сто десять, сто одинадцять, сто п'ятнадцять, сто дев'ять. Де весь фрадні, железобетон. сто два, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто, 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 сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, сто вісім, сто вісім, сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, весь в рідній фарбі, капот, сто тридцять шість, сто двадцять три, криша, сто сім. Ось дивіться, бачите, олені скло як міняють. Я лучше скло міняю. Подивіться, хто вище за цей бортик кладе стекло, блін. Ну от просто, ну. Тут, ну такое, але лабаш. Я такої ж фірми. В двадцять четвертому році свіженький, зато буде не засколяний. Ну, вон там, видать, як знімали, трошки царапнули зверху. Пару сколиків є, але топові фари, друзі. Сідаю за руль, погнали на титанчиках, виглядає реально бодренько. Так, я, до речі, повторюся, це такий е, біглий огляд, но кому вже буде цікаво, ми потім його повністю, один ключ майже новенький повністю. Тоді ми вже приїжджаємо, детально кожен болтик перевіряємо, дивимося на все повністю. Але зараз ми з вами, да, дивіться, утримування в полосі є, Lane Assist, Front Assist є, адаптивний круїз є. два літри, до речі, він сто дев'яносто кінських сил. Я вам скажу точно, я вже знаю, оприділився, хто ще не знає, сто дев'яносто кінських сил тихіше звучить, ніж сто п'ятдесят. У мене сто п'ятдесят, у мене двадцять пробігу, ну. О, тут ще бі-, майже під повний бак солярки. Так, ну нормально. вісімнадцятий рік тут вже може бути семиступенева. Зараз ми подивимося, тут вже ді к'ю триста вісімдесят один може бути.
Зараз пробуємо плюсиком переключати. шість. На сьому не хоче поки. Давайте зажмемо. А, да, сім є. Ха-ха-ха! Семиступеневий вже у нас мокрий Д С Г. Живенький. Блін, ну проти мого, конечно, шумоізоляція рулить. Так, тормоза треба попритирати, щось шурують. Конкретно. Да, тормоза. Тормоза ззаді або їх немає, або вони шурують. Одним словом, прокатався я на ньому. Задні тормоза, претензія при тормозі не б'ють, або попритирати, або замінити. Ну то не дуже, не дуже таке страшне і дороге. В цілому коробка перемикається хорошо, набір веселий. дев'яносто градусів набрало у нас. Все нормально, ні менше, ні нижче. Тому, блін, да ми пробували підшукати щось подібне на топових фарах. Людина, правда, хоче бензинову, чуть-чуть менший пробіг, щоб був двадцять чотири двадцять три куска. При тому, що і комплектація не сама бідова. Я тако би ще так, як ми на Туарегові, не пожалів би там якихось сімсот єврикосів і сюди сенсорного руля від фейсліфта лупанув би. І все. І що нам, хуліганам, треба? Ну, а для тих, хто хоче красення прям по-новішого, вже в рестайлінгу, вже дванадцятий місяць двадцять третього року перша постановка на облік. Ну, він взагалі на дорогах менше півроку їздить з рахуванням відновлення і добиранням ось сюди. Ось цей красень, такий на майже максимальній комплектації, на шкірі, на панорамі, на всьому, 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 все, на амбієнтах, на проекційному дисплеї. Всі ви знаєте, у нас є ось такі. Ой, тридцять п'ять, друзі, це ціна просто. Ну, заходимо, звіряємо, хто знайде зараз дешевшого такого мені покаже. Я на цьому зразу роблю чотири тисячі скидку. Ще хочете? Ну, ну правда, не знайдете, тому що це звірено. Від сорока двох, від сорока тисяч стартують вони. До речі, він у нас стоїть також, ми вже повторююся, його також продаємо і у розсрочку можемо брати Цалін, так, і з гарантією. Ціна трошки інша.
Так, друзі, а наостанок сьогодні покажемо красення, як і обіцяли, що ми з нього зробимо пінцета. Ну, собственно кажучи, таким він і вийшов. Да, є певні моменти, тому що було багато деталей, ви пам'ятаєте. Тут царапіна була, тут царапіна, чисто царапіни були. Мусили перефарбувати, трошечки не грає колір, десь абсолютно, ну, мінімально він там, да, там це якщо там придертися, оце по лакофарбовому. Ну, такі реалії автомобіля, в якого був один власник, всього-навсього один власник з дві тисячі одинадцятого року, вісімдесят пробігу рідного, друзі, тому що тут автомобіль, зараз ми перейдемо до салону, ви заціните його, ну, блін, він в бомбовому стані. Взагалі, подивіться, яку ми бешечку зробили Мерседеса. Ну, треба знайти. Одним словом, ціни в інтернеті починаються від дев'яти тисяч п'ятсот. Завтра ми його поставимо в Німеччині дев'ять тисяч сімсот буде продаватися він. Для наших підписників вісім з половиною. Друзі, ще рік тюфу автомобіля, B двісті, бензиновий, невеликий. І що ви отримуєте за ці гроші, якщо для Німеччини брати в основному, невеликий податок на нього, невелика страховка на цього автомобіля, тому зачастую люди більш такого розміреного темпу життя купують його. Але я вам скажу, ще тут є така класика, що ну знайдіть ось, ось такого красення, знайдіть. Подивіться стан. Блін, подивіться на це кермо. Навіть хлопець, який чистив, Влад наш детейлер, сказав, що, блін, тут новий. Тут просто, просто подивіться на підлокітник. Тобто, скажімо так, така собі свого роду капсула часу. Хто хоче, друзі, будь ласочка, вісім з половиною – це бомбова ціна. Я ж кажу, це ви отримаєте за ці кошти найдешевший такий Б-класа, якщо з пробігом вісімдесят тисяч кілометрів на автоматі B двісті. Просто зайдіть, подивіться, в нього ще панорамний дах іде. Просто обов'язково вбивайте ту комплектацію, підігріви сидінь, це ще також немало важливо. В нього круїз, все, в принципі, все, що потрібно, є. Все, що в Мерседесі, подивіться, ось сюди. Тут, тут взагалі, блін, ну, я вам кажу, тут слюночка тече на цей автомобіль. Сьогодні хлопці навіть деякі приходили, дивилися, тут сусіди кажуть, блін, як у вас так виходить такі автомобілі, дивіться. Все, тому, друзі, кому, кому цікаво, звертайтеся. Сьогодні в нас класна рубрика на продаж. Ви навіть дивіться, бачите, як заморочилися ось. Під цю поклали такий ой поролончик, це обезшумочка. Ще тут прикрутиться два, бо поки що на двох. От, щоб коли закривали, воно не буде тарабоніти з номерними знаками. Ось такий сьогодні. Ну ми, блін, прям, прям я ось цим результатом класно подобається. Та, слухайте, знизу, ви якщо побачите його знизу, ви не знайдете в Німеччині одинадцятого року в такому стані машину. Там тільки десь на болтиках легеньких є якісь певні ржавчинки, там стан знизу бомбовий, він тюф проходив отако, на, на ура.
Передні, задні парктроніки, до речі, омивачі фар є. Ну, автомобіля, подивіться тут на двигун. сімдесят пробігу. Це, я повторюсь, Мерседес, друзі. Це не, не якісь там форди, ще щось. Подивіться, тут стан. І так знизу. Так же само знизу. Дивіться, це ж не то, що, що чисто, дивіться, павутиня. Ніхто сюди не підходив, ні до чого тут не касався, щоб вимивати там, нализувати. Дивіться, бачите, піринки всякі є, пилючка зверху притрушена. Ось такий красень.